Ну що, готові до нових потопів? Весняні і літні дощі вже не за горами, отже, Київ знову плаватиме. Чому місто час від часу тоне і що з цим можна зробити? Поговоримо сьогодні на каналі in.KYIV. Причини, які називають найчастіше, можна розділити на три групи: хаотична забудова міста, недбале чищення колекторів і зміни клімату. Як думаєте, що з цього впливає найбільше? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і будемо розбиратись разом. Щоразом, як Київ заливає тропічним дощем, з усіх ЗМІ лунає: дощова каналізація не справляється. Що ж з нею не так? По-перше, згадаємо, що входить в систему дощового водовідведення в Києві. Ми бачимо лише її найменшу частину – зливоприймачі. Так, ці решіточки не попільнички і не підземний смітник. Через них вода потрапляє системою труб і колодязів до підземних колекторів. Це великі труби чи тунелі різного діаметру. А потім відводиться в річки. Дощова каналізація з побутовою розділені, бо друга має пройти очищення на спеціальних спорудах. І значна кількість сучасних колекторів – це і є колишні малі річки Києва, закуті у бетон, як то струмок Хрещатик, річка Клов, струмки під Софіївською, Михайлівською чи Малою Житомирською вулицями. Частково виходять на поверхню, але в основному течуть також в колекторах річки Либідь та Почайна, і вони збирають значну кількість дощової води міста. Малі річки сховали в бетон, аби зібрати більшу кількість води, направляти її і відводити куди потрібно, здебільшого в головну річку Дніпро. Колектори постійно засмічуються, а під час інтенсивних дощів переповнюються і не можуть вмістити всієї води. Київській каналізації сто двадцять сім років, і на деяких ділянках досі працюють колектори дев'ятнадцятого сторіччя. Мені важко уявити, в якому все це стані, тому я розпитала того, хто багато разів бачив колектори зсередини і навіть проводить ними екскурсії. Що вдавалось бачити в цих колекторах, чого там не має бути? Наприклад, чим саме вони забиті, на що так часто скаржаться комунальники?
Все, що завгодно. Фрагменти від автівок, трак... холодильники Донбас. Це можуть бути навіть, на, на жаль, люди загиблі там, все, що завгодно. В деяких фрагментах колекторів можна знайти навіть якісь предмети старовини, там, старовинні монети або прикраси, або що ще. Тому що, ну, просто-напросто ці колектори в деяких місцях проходять під старими ринками, там, базарами і так далі. Вони насправді частково забиті. От, наприклад, колектор, там, де знайшли оцих мертвих безхатченків, він забитий наполовину сміттям. Кожного року відповідні організації там якісь кошти засвоюють, щось там десь підчищають. Як правило, вони його розчищають, двадцять метрів прочистили, все, далі гроші закінчились. А те, що там відбувається всередині, ну, уявіть собі, він завширшки шістнадцять метрів цей колектор, чотири метри в висоту.
Величезна конструкція. Вода втече всередині в спеціальній канаві. Він влаштований таким чином, що в суху погоду можна було б на велосипеді або на мотоциклі, або навіть на машині заїхати з краю, з одного боку, заїхати на Видубичах і виїхати в районі заводу «Рошен». З іншого боку на Деміївській площі. Отак, наскрізь проїхати. Але через те, що він забитий сміттям наполовину, вода виходить і затоплює береги.
Сміття в колекторах – то окремий нескінченний біль, бо з одного боку вода змиває туди все сміття зі свого шляху, а з іншої сторони ще й люди постійно щось кидають під решітки. В місцях стихійної торгівлі, наприклад, при найменшому дощі утворюється болото через сміття в зливових колодязях, яке туди або викидають, або просто здуває вітром. І так, чистити їх треба регулярно. І ми часто бачимо на дорогах машини Київавтодору, які відкачують сміття із зливових колодязів. Але тих же самих комунальників не раз ловили на тому, як вони скидають дрібне сміття чи опале листя під решітку зливоприймача. Бачили таке? Розкажіть в коментарях.
Вони забиваються, їх дійсно погано чистять. У нас взагалі з обслуговуванням, це ж не лише справа, там, що у нас каналізацію дощову погано обслуговують, у нас і там мостові споруди погано обслуговують, ну, ми бачимо, що з ними трапляється, що там арматуру видно. Ну, тобто це, це не те, що там от ми забили на каналізацію, а все інше в нас добре. Розумієте, на обслуговуванні інженерної інфраструктури якось піару не зробиш, ну, що ти там почистив каналізацію.
Ніхто не побачить.
А Да, більше люблять будувати щось новеньке, тому що тоді там можна перерізати стрічку там, і помпезно з оркестром щось відкрити. В принципі, після того, як там у нас щось затопить, то відбувається такий чарівний пендель, який е, змушує комунальників е, працювати, щоб такого більше не повторювалося, щоб не робили там мемчики з міськими головами, як вони купаються в цьому всьому.
За даними Київводоканалу, щодня у місті трапляється понад сорок серйозних засмічень каналізаційної мережі. Загальна ж довжина дощової каналізації Києва дві тисячі сімсот кілометрів. За вісімсот тридцять один з них відповідає Київавтодор. За решту – інші суб'єкти господарництва. Наприклад, у дворах і поруч з будинками чистити дощові стоки мають керуючі компанії і жеди, у яких постійно не вистачає грошей і людей. Ще одне питання до столичних колекторів. Вони збудовані не завжди логічно. Наприклад, решітки зливоприймачів можна побачити там, куди вода не потрапляє. Тоді маємо або застій води, або потік, що транзитом йде до наступних колодязів і збирається в таку річку, яка просто не встигає просочитись крізь решітку. Плюс, чим сильніший потік, тим більше сміття він підчепить. Це все осяде в одному колодязі і він заб'ється. Під землею ситуація теж не завжди краща.
Будувалися в колекторі різні часи.
В різними системами, різними урядами. Десь там може бути діаметр труби п'ятдесят сантиметрів, через крок метрова труба. Ну, абсолютно нелогічно. Наприклад, річка Шулявка є така. Там абсолютно колектор збудований не, не відповідно до законів фізики. Відповідно до законів фізики, да, гідродинаміки всіх, вода має бути, чим більше площа водозбору, тим більше має бути розмір колектору до місця, де він закінчується. Тобто ти йдеш, наприклад, від витоку до гирла, на витокі має бути там, умовно кажучи, труба там п'ятдесят сантиметрів, в гирлі вона там може, може бути п'ять метрів. Ну, води стає дедалі більше з кожним метром новим колектором.
Оцей потік просто збирається і має бути
Так, вона спостерігається більше, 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 наростає, як, як лавина сніжна. В Шулявці, наприклад, річці, там абсолютно нелогічно. Ти йдеш до районі Гарматної, трьохметрова величезна труба. Пройшов скрізь завод «Більшовик», вулиця Володимира Гетьмана, ти повзеш вже по колектору, збудованому в дев'ятнадцятому сторіччі, отакою висотою.
маленький і незамінений.
І вода набирається, от вона десь на Більшовику, а потім далі їй не вистачає місця, вона починає фонтанувати на поверхню. Не, не вниз виходить, а навпаки вверх, <laughs> як має бути.
А потім топить індустріальний. Клас. І потім топить індустріальний, і все оце, що ми маємо, коли там плаває весь політех поруч.
Так. Так.
Який потік води зазвичай може нестись колектором, з якою швидкістю, з якою силою, коли йде дощ?
Це Ніагарський водопад. Проблема Києва полягає в першу чергу навіть не в колекторах, в тих, що вони зношені або недостатньо великі, або забиті. Проблема в Києва полягає в його рельєфі. Це фактично горне місто. Тут перепад рельєфу від сотні до нуля метрів на кожному кроці. І вода під час дощу розповсюджується нерівномірно, вона стікає зверху вниз. Через це проблема підтоплення буде існувати завжди.
Невпорядкована забудова Києва – це одна з головних проблем міста, яка спричиняє появу цілого комплексу інших труднощів. І періодичні підтоплення також пов'язані саме з нею. Якщо вас також нервує хаотична забудова Києва, залишайте свій лайк під роликом, побачимо, як багато нас.
Місце, де там раніше був навіть пустир або взагалі парк, це був умовно ґрунт, який міг поглинати воду, яка туди потрапляла. Вона там затримувалась, були там калюжі, вода затримувалася на землі, і поступово вона йшла далі, а частково, частково залишалась, щоб там питати ті рослини. Коли відбувається забудова ділянки, то зазвичай, ну, по-перше, сама будівля, вона не поглинає воду, тобто вода стрімко з цих бетонних поверхнень потрапляє в каналізацію. По-друге, подвір'я. Ну, там теж з'являється дуже багато твердих покриттів, ну, асфальт, парковочка, так, як все як положено.
Ну, заасфальтовано.
І знову ж таки, Оця велика площа ділянки, вода там не затримується, вона швидко по розуклонці, вертикальному плануванню потрапляє там на дороги, ну і перевантажується системи.
В ідеалі зливову каналізацію потрібно модернізувати так, щоб вона пропускала більше води. Але для цього потрібно повністю розривати вулиці, під якими пролягає мережа. Це занадто дорогі роботи, і є сенс це робити лише під час капремонту дороги. Заради однієї ливньовки навряд чи це робитимуть. До того ж є інші шляхи, які можуть знизити навантаження на систему водовідведення.
Є такий термін, як місто-губка. Тобто вода, яка потрапляє на певну ділянку, вона там має і залишатись. За допомогою зелених дахів, за допомогою зелених насаджень, за допомогою там басейнів, за допомогою фонтанів, а також за допомогою навіть використання у побуті, тобто робити резервуари якісь, і потім ця вода фільтрується, очищується і використовується там, ну, для поливу, наприклад.
Наприклад, у Філадельфії в С Ш А таку систему вирішили запровадити ще в дві тисячі шостому році. Місто також затоплювало через більш часті зливи, і тому тут розробили програму «Зелене місто. Чисті води». На цьому зображенні видно, як після втілення програми змінився вигляд міста. Що зробили і як це працює? В міському просторі облаштовують спеціальні зони, на які буде відводитись вода і які поглинатимуть більшу частину вологи. Це можуть бути так звані зливові горщики між дорогою і тротуаром, рослинні бокси або цілі дощові сади. Якщо коротко, то це не просто газончики, а зелені зони з продуманою конструкцією. Сюди відводиться вода з прилеглої території. Тут висаджують певні види рослин, які не бояться забрудненої середи, люблять вологу, поглинають її і заодно фільтрують. Під землею спеціальні шари ґрунту, дренажу укладені так, щоб коріння рослин могло зібрати максимальну кількість води. А все, що не зможе поглинути ця зона, або випаровується, або відводиться вже у зливову каналізацію, або у спеціальні резервуари, де зберігається і потім використовується, наприклад, для поливу. Вздовж доріг також облаштовують спеціальні траншеї, заповнені гравієм чи камінням і замасковані ґрунтом чи рослинами. Тобто замість звичних інженерних конструкцій їх роботу тепер виконують клумби, дощові сади, зелені дахи і штучно заболочені ділянки, біотрясовини. Ця програма дозволила Філадельфії значно знизити навантаження на каналізаційну систему міста. Як думаєте, чи можна таке впровадити в Києві? Поділіться думкою під цим відео. А у нас навпаки з газончиків зливається на всі тротуари, на доріжки.
Лишилася. А у нас, да, у нас навпаки з, з газонів, це якщо там особливо немає зелені, то, то зелень цю воду не затримує і разом з З опадами спускається ще й грязюка, вона попадає на понижений тротуар або доріжку, там з'являється така каша, і потім це все прямує в, в систему водовідведення, якщо вона є, а якщо її немає, як це?
І вона забивається цим всім.
Да, якщо її, а зазвичай її немає в, у дворах у нас, і вона або залишається просто поки висохне, <laughs> або поки його відкачають, як, наприклад, у нас на Березняках в, по бульварі Тичини, там постійні затоплення, як тільки щось тане або проходить дощ, там вона практично не висикається калюжа. І це, це, це проблема. Ми робили дослідження по всьому лівому березі, вона в п'ятдесят відсотків щойно відремонтованих дворів.
Ще одним рішенням в окремих випадках може бути водопроникний асфальт. В тій же Філадельфії ним замінили третину дорожнього покриття. А у Великобританії розробили і вже використовують ось таке покриття на дорогах, парковках і майданчиках. В демо-відео компанії-виробника на дорогу виливають чотири тисячі літрів води за хвилину, і все це за лічені секунди всмоктується в дренажний шар і далі в ґрунт. В звичайних умовах таке покриття зможе відводити за хвилину шістсот літрів на квадратний метр, тобто залишиться сухим навіть в дощ, який в п'ятдесят разів сильніше середнього для Англії. Виглядає це дуже ефектно, але реалізувати такий проект нелегко, бо потрібно перебудовувати всю інфраструктуру під дорогами. А стосовно асфальту, який є водопроникним, це може бути ще одним рішенням для Києва, або все одно все буде спиратися в, ну, в дощову каналізацію, яка знаходитиметься під цим асфальтом, під цими дорогами?
Ну, дивіться, все ж таки це стосується не доріг, мабуть, тому що з доріг у нас поки електрокарів не так багато, і з доріг дуже багато там маслів всяких, бензинів стікає, тому не дуже добре, щоб воно там поглиналось у, у землю, тому що воно буде отруювати. Тобто такі а, асфальти, ну це, це, мабуть, навіть не асфальт, а якісь покриття, а, які поглинають воду тверді, а вони більш стосуються там для парків, для дорожок, доріжок, для а, всяких приствольних територій, так, тротуарів.
Тротуарів може не.
Там це дійсно можна, це, це дуже дорого, але, але це в деяких випадках ефективно, гарно і працює. Але це не панацея.
Зелена зливова інфраструктура з'явилась у Франції, Австралії, США, Великобританії, Норвегії і країнах Скандинавії. Уявіть, яким був би Київ, якщо облаштувати таким чином всі занедбані пустирі міста. Величезні, безхозні простори могли б в теорії бути зеленими оазисами і ще й рятувати деякі ділянки від затоплення.
Це з того, що треба почати, потрібно переглядати Загалом використання території наших кварталів, наших районів, дворів і переплановувати її так, щоб вода там затримувалась, щоб у нас там сухі доріжки були, паралельно ця вода йшла на полив зеленої зони, щоб вона там затрималась рослинами, просочувалася і не потрапляла в стоки. Це не, не так складно зробити, як, можливо, <laughs> здається.
Як здається.
Да.
Так, а чия це має бути ініціатива? Тобто хто має починати? Мешканці звертатись, наприклад, до депутатів, до влади, казати, зробіть нам оце. Або мешканці можуть просто сидіти і чекати, коли хтось прийде і їм щось зробить.
Це складне питання, тому що, по-перше, наразі влада не зацікавлена в якихось маленьких точкових проєктах, схоже на те. А з іншої сторони, мешканці можуть просити і нічого не випросити. Як це, наприклад, на тих же Березняках, там регулярно кожен рік мешканці просять вирішити це питання. Ну, але, на жаль, вони просять побудувати цю зливову каналізацію дощову, да, що дуже дорого і на що потрібні гроші. Але, наприклад, рішення там підняти цей тротуар чи підняти цю дорогу, або про це ніхто не думає, просто піднімає.
Тобто просять не те, що їм насправді потрібно.
Ну, да, тобто влада, по ідеї, має бути таким модератором, яка збирає просто потребу, і потім експерти її вирішують, а не так, що мешканці бачать проблему і намагаються знайти рішення, яке насправді може бути неоптимальним. Інша проблема в тому, що якщо в нас прийшов етап капітального ремонту, то найближчі п'ять років туди ніхто не може втручатися, бо це гарантія.
А, капітального ремонту дороги?
І, і, да. Ну, або двор, двору, да. І це ще одна проблема в неефективних, несучасних рішеннях, які е, можуть спускатися згори або вирішуватися в кабінетах, і, і потім це погане рішення консервується на, на найближчі п'ять років, нічого з ним не можна зробити. Мені здається, що це може бути ініціатива знизу, просто від людей, да, якщо, наприклад, навіть якщо у вас немає О С Б Б, а якщо вона є, це загалом ще краще, да, ви можете самі вирішити, що вам потрібно водовідведення нормальне, і що, наприклад, у вас там затоплює двір, і відвести цю воду на зелену зону, зробити там якийсь вузол фільтрації, там, додати туди якісь матеріали фільтруючі, типу там різні фракції відсіву гранітного, там пісок і так далі, і воно буде просто збиратись там в такій зелено-водній зоні і затримуватись, і відповідно у вас буде сухий доступ до під'їзду, сухий тротуар, суха, сухий проїзд, а е, у дворі буде таке озерце, яке буде озерцем, наприклад, в, під час дощу і після дощу якийсь час, а потім воно буде висихати.
Знизу це від людей. Стосовно дощових садів, якщо порівнювати їх, наприклад, з будуванням нової е, каналізації, що все ж таки може бути дешевшим, вигіднішим для міста? Збудувати нову е, дощову каналізацію або, або ось такі зелені острівки, які будуть е, всмоктувати цю воду?
О, ну, це дуже таке важке питання в плані вигоди і дешевизни, тому що, ну, потрібно розуміти, що, в принципі, там дощовий цей сад чи садочок, він не впорається з усією водою, і він все одно буде потребувати дощової каналізації. Тобто він частково воду затримає, але не всю. Ну, тобто воно там затримує по, поглин...
А, плюс з нього ще треба буде відвести надлишки.
Ну, так, звичайно, там все ж таки воно фільтрується і кудись йде. Тобто так просто. Ну, я думаю, що все ж таки насадження дорожче, але якщо зважати там на привабливість міста, ну, такі не, не, непряма вигода, що місто стане за, за рахунок там зелених насаджень краще, от тут може бути що вигідніше і таке.
Що найлегше можна зробити в Києві, аби покращити ситуацію, аби топило все ж таки рідше, менше і не при кожній зливі?
А, я б, наприклад, хотів ввести таку норму, що якщо там будують, наприклад, двадцять п'ять поверхів, умовно, так, то обов'язково зеленою покрівлею. Тобто, якщо ти хочеш багато там метрів отримати, так, якщо ти хочеш отримати багато метрів з певної ділянки, ну, значить, зроби щось добре ще й там в, в плані екології, ну, і от зроби зелену покрівлю.
Саме дах.
Тобто, звичайно, там, коли людина будує п'ятиповерхівочку, тобто ми розуміємо, окей, він будує щось нормальне, таке не дуже жадібне, тоді ми не будемо, бо все, ці всі зелені насадження, зелені покрівлі, вони досить дорогі, і там не, не всюди їх буде раціонально робити. Ну, тому що в нас все ж таки є ще й проблема з житлом, що в людей не дуже якісні житлові умови, і їх потрібно покращувати. Ну, от це те, що, що стосується забудови, і, звичайно, прочистка, обслуговування інженерних мереж.
Експерти з різних сфер постійно говорять про системну неготовність столичної інфраструктури до надзвичайних погодних явищ. В будь-якому випадку Києву вже в найближчі роки доведеться щось змінювати у системі водовідведення, бо синоптики невпинно прогнозують нам зміни клімату. Кажуть, що інтенсивні дощі тепер стануть основною з ознак літньої пори, і при цьому закликають не перебільшувати їхній вплив на міські повені і не забувати про значення стану міської інфраструктури. А отже, якщо ваш двір чи шляхи на роботу постійно топить, у вас є кілька варіантів: зібратися з сусідами і подумати про облаштування у дворі власного дощового саду, Частіше смикати представників міської влади і нагадувати їм, що вам потрібно покращити систему водовідведення в місті, показати, що в суспільстві є попит на ці зміни. І останній варіант – купити надувний човен і гумові чоботи і просто змиритись. Який варіант оберете ви? Пишіть в коментарях. Дякую, що подивились це відео.